Доброго дня всім, хто зараз дивиться це відео. Я звертаюся до вас з надзвичайно важливою темою, яка стосується кожного українця. Те, що ви почуєте сьогодні, може здатися неймовірним, але я прошу вас вислухати до кінця, бо йдеться про долю нашої країни. У місті Покровськ, що на Донеччині, живе дівчинка, якій всього дванадцять років. Її ім'я я не буду називати з міркувань безпеки, але те, що вона розповіла своїм батькам минулого тижня, змусило їх звернутися до місцевої влади, а потім і до журналістів. Ця дівчинка володіє здібностями, які науковці називають телепатією та ясновидінням. Вона бачить те, що має статися. Вона чує те, що думають люди за тисячі кілометрів від неї. І зараз вона просить передати своє послання президенту Зеленському, бо бачить події, які мають розгорнутися вже наступного тижня. Історія цієї дівчинки почалася не вчора. Її мати розповідає, що ще у три роки дитина починала говорити речі, яких не могла знати. Вона описувала людей, яких ніколи не бачила, називала їхні імена, розповідала про події з їхнього життя. Спочатку батьки думали, що це дитяча фантазія, але коли дівчинка у п'ять років детально описала свою прабабусю, яка померла за двадцять років до її народження, і розповіла історії, які знала лише сама прабабуся, родина зрозуміла, що це щось більше. У сім років дівчинка почала бачити майбутнє. Вона попереджала про дрібні події, які потім справді відбувалися. Розбита чашка, несподіваний дзвінок, приїзд далеких родичів. Усе це здавалося простими збігами, доки не почалася повномасштабна війна. двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року дівчинка прокинулася о п'ятій ранку з криком. Вона благала батьків негайно їхати з Покровська, казала, що небо горітиме, що земля тремтітиме, що прийдуть страшні речі. Через годину почалися перші вибухи. Родина не встигла евакуюватися того дня, але те, що дівчинка передбачила напад точно до години, змусило батьків серйозно поставитися до її слів. Протягом наступних місяців дівчинка неодноразово попереджала про небезпеку. Одного разу вона сказала родині не йти до певного магазину, і через дві години у ту ділянку міста прилетіла ракета. Іншого разу вона наполягла, щоби батько не їхав на роботу певною дорогою, і саме того дня на тій дорозі вибухнула міна.
Місцеві жителі почали помічати, що ця родина нібито має особливий захист. Коли інші гинули під обстрілами, ця сім'я завжди опинялася у безпечному місці. Коли інші втрачали домівки, їхній будинок залишався неушкодженим. Спочатку це викликало заздрість, але потім батьки дівчинки почали ділитися її попередженнями з сусідами. Дівчинка казала, коли треба йти у укриття, коли можна виходити на вулицю, коли слід запастися водою та їжею. Її прогнози справджувалися з точністю майже дев'яносто відсотків. Люди почали називати її маленьким Месінгом, порівнюючи з відомим радянським телепатом Вольфом Месінгом, який також передбачав майбутнє. Але справжнє випробування для дівчинки настало минулого місяця. Вона почала бачити щось масштабне, щось, що стосується не лише Покровська чи Донеччини, а всієї України. Перші бачення приходили уночі. Дівчинка прокидалася у поту, плакала, казала матері про те, що бачить велику залу, де сидять люди у костюмах, що чує розмови різними мовами, що відчуває напругу, яка пронизує повітря. Вона описувала прапори різних країн, великі столи, папери з печатками. Мати не розуміла, що це означає, доки дівчинка не сказала прямо: «Це місце, де вирішується доля України, це зустріч тих, хто має владу змінити хід війни». Протягом наступних тижнів бачення ставали чіткішими. Дівчинка почала малювати те, що бачить. На її малюнках з'являлися карти України, на яких певні регіони були виділені особливими кольорами. Вона малювала колони військової техніки, літаки у небі, кораблі у морі. Вона малювала обличчя людей, яких ніколи не бачила по телевізору, але які, як потім з'ясувалося, є важливими фігурами у світовій політиці. Батьки показали ці малюнки місцевому психологу, який працює з дітьми, що пережили травму війни. Психолог був вражений деталізацією та символізмом малюнків. Він сказав, що це не просто дитячі фантазії чи наслідки травми, це щось інше. Два тижні тому дівчинка вперше чітко назвала дату. Вона сказала, що на початку грудня, а саме наступного тижня від сьогоднішнього дня, станеться подія, яка змінить хід війни. Вона не могла пояснити точно, що саме це буде, бо бачила фрагменти як окремі кадри з фільму. Вона бачила президента Зеленського у кімнаті, де він розмовляє телефоном з кимось дуже важливим. Вона бачила, як його обличчя спочатку напружене, а потім на ньому з'являється вираз полегшення, навіть надії. Вона чула слова про зброю, про підтримку, про союзників. Вона бачила, як після цієї розмови президент збирає своїх радників і говорить їм щось, від чого вони всі оживають.
Дівчинка також бачила інші країни. Вона описувала велике місто з високими будівлями, де падає сніг, і там люди у офісах приймають рішення. Вона бачила іншу країну, де тепло і світить сонце, і там також хтось важливий дає згоду на щось критично важливе для України. Вона казала про три ключові рішення, які мають бути прийняті майже одночасно, і ці рішення відкриють Україні нові можливості у війні. Батьки спочатку не знали, що з цим робити. Вони боялися виглядати божевільними, якщо розповідатимуть про пророцтва дванадцятирічної дівчинки. Але дівчинка наполягала. Вона казала, що має передати послання президенту, бо це важливо, бо він має знати, що прийде допомога, що не треба опускати руки, що наступний тиждень буде переломним. Родина звернулася до місцевої військової адміністрації. Там їх вислухали з недовірою, але коли дівчинка детально описала розташування російських військ поблизу Покровська, назвала точні координати, які потім підтвердилися розвідкою, до неї поставилися серйозніше. Офіцер, який розмовляв з родиною, сам пережив кілька дивовижних збігів під час війни і був більш відкритий до незвичайних речей. Він записав слова дівчинки і пообіцяв передати їх вище. Але родина вирішила також звернутися до медіа, бо дівчинка казала, що її послання має почути якомога більше людей, бо це не лише про військові рішення, це про віру, про надію, про те, що українці мають триматися ще трохи, бо зміни вже близько. І ось зараз я передаю слово самій дівчинці. Ми записали її розповідь на відео у присутності батьків та психолога. Те, що ви почуєте, це її власні слова, без редагування, без прикрас. Це те, що вона бачить, що відчуває, що хоче сказати президенту Зеленському та всім українцям. Прошу максимальної уваги. Мене звуть, ну, це не важливо, як мене звуть. Важливо те, що я бачу. Я не хочу, щоб хтось думав, що я вигадую, або що мені хтось сказав так говорити. Це мої власні слова про те, що я бачу у своїй голові. Я бачу це вже майже місяць, і воно не йде. Кожну ніч я бачу одне й те саме, тільки кожен раз з'являються нові деталі, і картина стає яснішою. Я знаю, що багато людей не вірять у такі речі, і це нормально. Я сама іноді не вірю у те, що зі мною відбувається, але я не можу мовчати, бо якщо те, що я бачу, справдиться, а я нічого не сказала, я ніколи собі цього не вибачу.
Я бачу наступний тиждень. Я не можу назвати точний день, бо коли я намагаюся зосередитися на датах, все розмивається, але я точно знаю, що це буде між другим і п'ятим грудня. Я бачу президента Зеленського у його кабінеті. Він сидить за столом, і перед ним лежить телефон. Він чекає на дзвінок, і я відчуваю його напругу, його тривогу. Він багато днів чекав на цей дзвінок, і нарешті він лунає. Коли він бере трубку, я чую чоловічий голос, який говорить англійською. Цей чоловік каже, що є рішення, що є згода, що можна рухатися далі. Я не розумію всіх слів, бо англійську я знаю не дуже добре, але я відчуваю емоції. Я відчуваю, що це добра новина, що це те, на що так довго чекали. Після цього дзвінка президент телефонує комусь іншому. Він говорить українською, і я чую, як він каже: «Нарешті ми можемо це зробити, нарешті у нас є зелене світло». Я не знаю точно, про що йдеться, але я бачу зброю. Я бачу великі машини, які стріляють далеко, дуже далеко. Я бачу, як вони приїжджають в Україну, як їх розвантажують, як наші військові вчаться ними користуватися. Але це не звичайна зброя, це щось особливе, щось, що може змінити ситуацію на фронті. Я бачу, як цією зброєю стріляють по об'єктах глибоко в тій країні, яка на нас напала. Я бачу вибухи там, де раніше не було вибухів. Я бачу паніку серед тих, хто думав, що вони у безпеці. Але це не єдина новина того тижня. Я бачу ще дві країни, які приймають важливі рішення. Одна країна – це там, де дуже холодно і багато снігу. І вони вирішують дати Україні ще більше грошей. Дуже великі гроші – мільярди. Ці гроші прийдуть швидко, не через багато місяців, як зазвичай, а майже відразу. І їх можна буде використати для армії, для зброї, для всього, що потрібно. Інша країна – це там, де тепло, і є океан. І вони вирішують відкрити свої склади зі зброєю для України. Вони давали зброю і раніше, але тепер вони дають набагато більше і набагато швидше. Всі три ці рішення приходять майже одночасно, наче це було заплановано, але насправді це просто так склалося. Я також бачу реакцію тієї країни, яка воює проти нас. Я бачу чоловіка у великому кабінеті з високими стелями. Він сидить за довгим столом, і навколо нього інші чоловіки у військовій формі. Вони дуже напружені. Вони отримали новини про те, що Україна отримала нову зброю і нову підтримку, і вони не знають, що робити.
Я чую, як вони сперечаються. Дехто каже, що треба атакувати сильніше, дехто каже, що треба шукати вихід, бо їхня армія втомилася, у них закінчуються ресурси, їхні солдати не хочуть воювати. Я бачу розкол серед них, я бачу, що вони більше не такі впевнені у перемозі, як раніше. Я бачу також наших солдатів на передовій. Я бачу, як до них приходять новини про нову зброю та підтримку. Я бачу, як це підіймає їхній бойовий дух. Вони втомлені, вони пережили так багато жахливих речей, але ці новини дають їм нову енергію. Я бачу, як командири складають нові плани, як вони готуються до наступу. Це не станеться відразу наступного тижня, але підготовка починається саме тоді. Я бачу карту України, і на ній є регіон, який зараз окупований. Я бачу, як наші війська готуються рухатися у тому напрямку. Це буде важко, це буде довго, але це стане можливим завдяки тому, що відбудеться наступного тижня. Я хочу сказати президенту Зеленському, щоб він не сумнівався. Я знаю, що останні місяці були важкими. Я знаю, що багато обіцянок не виконали. Я знаю, що він втомився просити і чекати. Але те, що має статися наступного тижня, це реально. Це не просто слова. Це конкретні рішення, конкретна зброя, конкретні гроші. Я бачу це так ясно, наче це вже сталося. Я не можу помилятися, бо я ніколи раніше не бачила щось настільки чітко. Зазвичай мої бачення як сон, де все трохи розмито, але це бачення як реальність, як кіно у високій якості. Я також хочу сказати всім українцям, щоб вони не втрачали надію. Я знаю, що війна довга, що люди втомилися, що хочеться вже миру, але я бачу, що кінець наближається. Я не можу сказати, що війна закінчиться наступного місяця чи навіть наступного року, але я бачу, що наступний тиждень – це початок того кінця. Це момент, коли рівновага сил починає зміщуватися на нашу користь. Це момент, коли ті, хто нападає на нас, починають розуміти, що вони не виграють. Це момент, коли весь світ бачить, що Україна не здасться і що підтримка України – це правильно. Я бачу також звичайних людей у різних країнах. Я бачу, як вони дивляться новини про Україну, і я відчуваю, що їхнє ставлення змінюється. Раніше багато хто втомився від війни в Україні, багато хто думав, навіщо їхні країни витрачають гроші на далеку війну. Але після подій наступного тижня я бачу, як люди знову починають підтримувати Україну. Я бачу акції підтримки, я бачу людей з українськими прапорами, я бачу, як збирають гроші для України.
Це важливо, бо коли звичайні люди підтримують Україну, їхні уряди не можуть цю підтримку забрати. Є ще одна річ, яку я бачу, і вона мене лякає, але я маю про неї сказати. Я бачу, що після того, як Україна отримає нову зброю і почне її використовувати, та країна, яка на нас напала, спробує зробити щось страшне. Я бачу загрозу, я відчуваю страх, який поширюється світом. Але потім я бачу, що ця загроза залишається лише загрозою. Я бачу, як інші великі країни кажуть: «Ні, ви не зробите цього, бо ми вам не дозволимо». І загроза відступає. Це буде страшний момент, можливо, наприкінці грудня або на початку січня, але він мине, він мине, і після цього та країна, яка воює проти нас, стане слабшою, бо весь світ побачить, що їхні загрози порожні. Я бачу весну наступного року. Я бачу, як наші війська стоять біля кордону регіону, який був окупований довго, і готуються його звільнити. Це буде велика операція, про яку будуть писати у всіх новинах світу. І вона стане можливою саме завдяки тому, що почнеться наступного тижня. Я бачу радість на обличчях людей, які повертаються додому у свої міста та села. Я бачу українські прапори на будівлях, які довго були під окупацією. Я бачу сльози радості, обійми, свята. Це не кінець війни, але це великий крок до цього кінця. Президенте Зеленський, якщо ви почуєте ці слова, знайте, що ваша робота не дарма. Знайте, що всі ті дзвінки, всі ті зустрічі, всі ті промови принесуть результат наступного тижня. Не сумнівайтеся у собі. Не слухайте тих, хто каже, що ви щось робите неправильно. Ви робите все, що можете, і це достатньо. Наступний тиждень покаже всім, що ваші зусилля мали сенс. Я також бачу, що у вас особисто буде важкий момент у середині грудня. Я бачу, що ви отримаєте якусь погану новину про когось близького, але ця новина виявиться не такою страшною, як спочатку здасться. Будьте готові до цього, але не дозволяйте цьому зламати вас. Нашим солдатам я хочу сказати, ви герої. Я бачу вас там, на передовій, я відчуваю ваш біль, вашу втому, ваш страх. Але я також бачу вашу силу, вашу відвагу, вашу любов до України. Тримайтеся ще трохи. Допомога йде. Наступного тижня ви почуєте новини, які дадуть вам сили. А потім прийде зброя, яка допоможе вам захистити себе і наблизити перемогу.
Я бачу, що багато хто з вас переживе цю війну і повернеться додому до своїх родин. Я бачу вас старими чоловіками, які розповідають своїм онукам про те, як вони захищали Україну. Тримайтеся! Мамам і татам, чиї діти зараз воюють, я хочу сказати, я розумію ваш страх. Кожна мати, чий син на фронті, кожен батько, чия дочка у формі, живуть з цим страхом щодня. Але я бачу, що більшість ваших дітей повернуться. Не всі, і це найстрашніше, але більшість. І ті, хто не повернеться, їхня жертва не буде дарма. Вони будуть пам'ятними героями, їхні імена будуть записані в історії України назавжди. А ті, хто повернеться, вони будуть пишатися тим, що зробили, і ви будете пишатися ними. Дітям, які живуть під час цієї війни, я хочу сказати, я розумію, як це важко. Я теж дитина, мені теж страшно, я теж чую вибухи, я теж сиджу у підвалі, коли лунає сирена. Але я також бачу, що ми переживемо це. Я бачу, як ми виростемо у сильних людей, які будуть будувати нову країну. Я бачу, як колись ми розповідатимемо своїм дітям про ці часи, і вони не повірять, що ми через це пройшли. Вони будуть пишатися нами так само, як ми зараз пишаємося нашими солдатами. Тримайтеся, друзі! Наше дитинство незвичайне, але воно робить нас сильними. Людям, які допомагають Україні з інших країн, я хочу сказати дякую. Дякую кожному, хто надіслав гроші, хто прийняв біженців, хто влаштовував акції підтримки, хто просто думав про нас. Ваша підтримка важлива. Вона рятує життя. Вона дає надію. Я бачу, що деякі з вас втомилися, деякі думають, навіщо це все, чи не краще витратити гроші на щось інше. Але прошу вас, не припиняйте. Наступний тиждень покаже, що ваша допомога працює. Ви побачите результати, і тоді ви зрозумієте, що кожна гривня, кожен долар, кожне євро мали значення. Я також бачу майбутнє після війни. Я бачу Україну через десять років. Вона красива, вона відбудована. У містах, які зараз зруйновані, стоять нові будинки, їздять трамваї, сміються діти. Я бачу, як іноземці приїжджають до України як туристи, бо хочуть побачити країну, яка пережила таке і не зламалася. Я бачу економіку, яка росте. Я бачу людей, які повернулися з еміграції, бо хочуть бути частиною цього відродження. Я бачу Україну у Європейському Союзі. Я бачу українські прапори серед інших прапорів європейських країн. Це станеться. Це точно станеться. І початок цього шляху саме наступний тиждень.
Я не знаю, чому саме я бачу ці речі. Я не вибирала цю здібність. Іноді вона мені подобається, бо я можу попереджати людей про небезпеку. Але часто вона мені не подобається, бо я бачу страшні речі, які не можу зупинити. Я бачу людей, які гинуть, і не можу їх врятувати, бо не знаю, хто вони і де вони. Я бачу руїни і плач. Але зараз я бачу щось хороше, щось, що дає надію, і я хочу цим поділитися. Я хочу, щоб люди знали, що є світло у кінці тунелю, що ми рухаємося до нього, що наступний тиждень – це важливий крок на цьому шляху. Можливо, хтось скаже, що я все вигадую. Можливо, хтось скаже, що мені хтось розказав, що говорити. Але я кажу вам правду. Ці слова мої власні, ці бачення мої власні. Я не прошу, щоб усі у мене вірили. Я просто прошу почекати наступний тиждень і подивитися, що станеться. Якщо те, що я кажу, справдиться, тоді повірите. Якщо не справдиться, тоді забудете про мене. І це теж нормально. Але я впевнена, що справдиться. Я ніколи не була настільки впевнена у чомусь у своєму житті. Я також хочу попросити вибачення, якщо мої слова когось образили або налякали. Я не хотіла лякати, я хотіла дати надію. Я хотіла сказати, що ми маємо майбутнє, що Україна має майбутнє, що наші діти матимуть країну, у якій варто жити. Я вірю у це всім серцем. І я бачу, що це правда. Наостанок я хочу сказати: слава Україні! Я знаю, що це фраза, яку всі кажуть, але для мене вона означає щось особливе. Для мене вона означає, що ми не здамося. Для мене вона означає, що ми сильніші, ніж думають наші вороги. Для мене вона означає, що навіть маленька дівчинка з Покровська може мати голос, може сказати те, що відчуває, і бути почутою. Слава Україні! Героям слава! І пам'ятайте наступний тиждень. Пам'ятайте, що саме тоді починаються зміни. Отже, ви щойно почули слова дівчинки з Покровська. Я бачив багато чого за свою журналістську кар'єру, але це інтерв'ю залишило мене приголомшеним. Чи можна довіряти словам дванадцятирічної дитини про долю країни? Науково мислячі люди скажуть ні. Але у житті є речі, які наука поки що не може пояснити. Телепатія, ясновидіння, передчуття – це явища, які зафіксовані тисячами випадків по всьому світу. Вольф Мессінг передбачав події з вражаючою точністю. Ванга з Болгарії робила прогнози, які справджувалися. Чому б не могла існувати українська дівчинка з подібними здібностями?
Батьки цієї дівчинки надали нам документацію, що підтверджує її попередні передбачення. Протоколи місцевої військової адміністрації, свідчення сусідів, записи у щоденнику матері – усе це підтверджує, що дівчинка неодноразово передбачала події з високою точністю. Звичайно, це не наукове дослідження, але це також не можна просто відкинути. Психолог, який працює з дівчинкою, підтверджує, що вона не має ознак психічних розладів, не фантазує патологічно і щиро вірить у те, що бачить. Чи означає це, що її пророцтво обов'язково справдиться? Ні, не означає. Але це означає, що до її слів варто принаймні прислухатися. Наступний тиждень, про який говорить дівчинка, це період з другого по п'яте грудня. Ми будемо стежити за новинами. Ми будемо дивитися, чи справді відбудуться ті події, про які вона говорила. Чи справді Україна отримає нову зброю і нову підтримку? Чи справді будуть прийняті ті рішення, які можуть змінити хід війни? Якщо так, то ми повернемося до цієї історії і визнаємо, що дівчинка мала рацію. Якщо ні, то ми також про це скажемо. Чесність – це основа журналістики. Але незалежно від того, чи справдиться пророцтво, сама ця історія говорить щось важливе про стан суспільства під час війни. Люди шукають надії. Люди шукають знаків того, що їхні страждання не дарма, що є майбутнє, що перемога можлива. І якщо дванадцятирічна дівчинка може дати цю надію, якщо її слова можуть підняти бойовий дух хоча б кількох людей, то її послання має цінність незалежно від того, чи є воно справжнім передбаченням майбутнього. Ми надіслали запит до Офісу президента Зеленського з проханням прокоментувати цю історію. Поки що відповіді не отримали, але це зрозуміло, президент зайнятий життєво важливими справами і навряд чи має час реагувати на кожне послання, яке йому надсилають. Але ми сподіваємося, що це відео дійде до нього, що він почує слова дівчинки, що вони, можливо, дадуть йому трохи сили у ці важкі часи. Бо навіть якщо це не пророцтво, це послання підтримки від дитини, яка вірить у нього і в Україну. Дякую вам, що дивилися це відео до кінця. Діліться ним, якщо вважаєте, що ця історія заслуговує уваги. Пишіть у коментарях, що ви думаєте про слова дівчинки. Чи вірите ви у телепатію та ясновидіння? Чи є у вас власний досвід передчуттів, які справдилися? Давайте обговоримо це разом. І пам'ятайте, наступний тиждень покаже, чи мала рацію маленька пророчиця з Покровська. Слава Україні!